Всем, всем здравствуйте! І я хочу вам показати мій малюнок на конкурс Машеньки Заєць Млп і лпс. Я точно не знаю, як правильно читати ну, твою назву. Так що смотри на моє ужасне творення. Ну, ти сказала, що треба намалювати Фербі Бум. Я знайшла в контактах таку фоточку такої прикольної фербюшки. Тут типа квіточки, дві квіточки, тут пушка йдуть такі, такий ротик прикольненький. Сама вона такого синьо-фіолетового кольору. Ну, там, як бачиш, у неї такі очки маленькі, такі прикольні. Я не знаю, чи тобі сподобається. Як то кажуть, был или не был, вот в чому вопрос. Буду я участвувати чи не буду, це листі таке важне. Поучаствувала, виграю чи не виграю, головне, що я брала участь. Всім дякую за увагу. Фербушка з вами прощається. Так що, Машенька, оцінюй, як ти хочеш. Всім баюшки.